Зупинка вулиця Юності. This is Юності Street. Найближче укриття вулиця Юності.
О, привіт, привіт. Привіт, привіт. Оп.
Друг.
Друг твій, так?
Да.
Погла... Добрий день, друзі. Ви на каналі Київ у кадрі. Сьогодні відвідаємо ринок Юність, місто Київ. На календарі восьме квітня. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Квашена сто гривень, салат на сто двадцять, морква сто п'ятдесят, огірочки сто і сто двадцять,
сто двадцять. Так. сто і сто двадцять.
маленькі, да.
Так, а це що така смакота, як називається?
То баклажани гостренькі, двадцять п'ять гривень сто грам.
двадцять п'ять гривень. А грибочки?
Грибочки тридцять п'ять сто грам.
тридцять п'ять. Підкажіть нам, будь ласка, що це за краса?
Баклажани.
Ага, а є начиночка з чого?
Плавлений сир і чеснок, а чорненькі горіхи чорнослів.
Горіхи чорнослив.
тридцять п'ять сто грам.
тридцять п'ять гривень сто грам.
Перемелені, да, горіхи чорнослів.
Так, а бурячок?
п'ятнадцять сто грам.
п'ятнадцять, а капусточка?
дванадцять.
дванадцять.
Можна десять.
А підкажіть, будь ласка, це в нуль п'ять, що це таке? Перчик?
Аджика.
Ага.
А, то перець.
Перчик такий, так?
Угу.
Гострий. І скільки він коштує?
Гострий. сто гривень.
сто гривень баночка. А аджичка?
Півлітрова, да. сто.
сто гривень. Так, а і грибочки, будь ласка, нас просвітіть.
А, господи. Що це у вас таке? сто сімдесят півлітра.
сто сімдесят, так? А такий?
Півлітра.
А, пів, а, пів літри. А літровий?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. А такі, будь ласка?
Біле п'ятсот.
Білий п'ятсот. Так, роби замовлення. Огірки будеш?
Да.
Так?
Буде, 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 буде.
Буде. Так.
А перчик.
Малий каже, папка, капустинку, да, буду, буду, да, каже.
І капусту, і огірки буду.
Так, а, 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 а помідорки, ну. Да, да.
Так, так.
Пап, я буду перчик и вот это.
М.
Это пожестче, да?
Добре, добре.
Сподобались огірочки?
Сподобалось. триста грам, будь ласка, нам зробіть. Дуже смачні.
Да?
Так, так. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує чесничок?
двадцять п'ять сто грам.
двадцять п'ять сто грам. Так. А помідорчики такі начинені?
двадцять.
двадцять. А квашені?
По десять, сто гривень.
По десять, ага. А зелені?
Тоже по сто.
Це бочкові, так?
Да, да.
А, ну, до речі, вони дуже, досить смачні. А це що за капусточка така?
Квашена.
Квашена. Скільки вона коштує?
По сто гривень кіло.
сто гривень кіло. А сушка, підкажіть, будь ласка, на узварчик.
двадцять п'ять банка.
двадцять п'ять банка. Це яблуко, так?
Яблучко то слава победителю домашній. Хай пробує малий, воно таке.
Ага. А, а що за семена?
Укропа.
Насіннячко, укроп?
Укропа.
Можна посіяти, виросте, так? І скільки така скляночка?
двадцять.
двадцять гривень. Супер.
А це що, підкажіть, будь ласка?
Селера.
Селера. Скільки він коштує?
вісімдесят за кілограм.
вісімдесят за кілограм. Тобі що, сподобалось? Це ж гіркий, гіркий перець, так?
Гірка, гірка.
<laughs>
На ось лучше це як чіпси. Ти любиш чіпси?
Краще солоденьке.
А ну на, спробуй. Це як чіпси. Яблучко домашнє таке.
А ну пожуй.
Бери.
Він же ще жує. Що ти жуєш? Цукерку? Смачний?
І з конфеткою добрий.
Так?
Та вони не кислять, це такі, слава побідителю, кисло-сладке.
О, так, так, це дуже файний на узварчик.
Угу.
Все, дякуємо. Ну що, сподобалось тобі?
Угу.
Молодець. Пішли далі. Завітали в критий ринок. Будь ласка, яблука по п'ятдесят гривень, сімдесят, шістдесят. Апельсин вісімдесят. Ну, а зараз перейдемо з вами до м'ясного відділу. Там, де продають ковбаски, буженіну, балики, молочна продукція. Паштет двісті двадцять гривень, краківська сто вісімдесят п'ять, дитяча сто дев'яносто п'ять, салямі двісті дев'яносто п'ять, телятина триста п'ятдесят, махан триста десять, смачненькі сири, сметан, сметанковий кома чотириста гривень, легенда чотириста, Україна двісті, гауда чотириста двадцять за кілограм, домашня печена триста вісімдесят гривень. Смачно, до речі, пахне. Ковбаска телятина триста вісімдесят, ветчина двісті тридцять, бекон сто дев'яносто п'ять, кров'яночка сто п'ятдесят, також смачно пахне. Друзі, до речі, цікаво, за чим ця черга. Мабуть, свіжа свининка приїхала. Ось, будь ласка, на юності такі черги за м'ясом. Добрий день.
Є кішечки для колбаси?
Добрий день, до вас свіжи... свіжина приїхала. Свіжина приїхала, так? Скільки коштує кілограм? двісті п'ятдесят гривень. На шашличок, подивіться, які, яка прослоєчка.
Вона просто...
Свіжина.
Попробуйте, що я вам даю. Це просто капець.
А таке салко скільки коштує?
двісті п'ятдесят.
Це не салко, це підчеревина.
двісті п'ятдесят?
І ще не знімайте, я не люблю, як мене знімають. Будь ласка.
Під, підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
Робіть, робіть мені все одно. вісімдесят, шістдесят.
вісімдесят за кілограм. Це з нього можна холодчик смачний, бужанінку приготувати.
Холодчик можна буженінку зробити. Да.
До речі, друзі, ах,
М'ясо дуже хороше, це домашня свининочка.
свіжина. А такий кусочок е, кілограм двісті гривень за кілограм.
По двісті. Да.
А з прослоєчкою
З прослоєчкою почеревочка двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
А сало сто п'ятдесят.
Сало сто п'ятдесят.
Отаке, що дивіться, є з прослоєчкою сто вісімдесят.
До речі, таке смачне. Ви його просалюєте, так?
Да, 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 да.
Угу. Смачне. Так, Миколайчик.
Таке сто, чуєте, таке сто вісімдесят, а таке сто п'ятдесят.
А ну, спробуй.
А беріть самі спробуйте.
Сейчас. Ммм. А нагадайте, будь ласка, скільки ще раз коштує?
А таке сто п'ятдесят.
Коштує.
сто вісімдесят, да.
Ммм, дуже смачне.
Дивіться, яке гарне, да.
Угу.
Гарне, гарне і добре.
Дякую. А нога, свинина?
п'ятдесят гривень лише.
А хвіст?
Півтора п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень за кілограм. Супер. Ось, друзі.
Сало дешеве.
Дуже, дуже смачне, дякую вам.
Є й
<laughs> Ось така загальна картина. Прошу. Критий ринок Юність. Друзі, будь ласка, асортимент вражає. Голден кілограм тридцять п'ять гривень. Чемпіон сорок п'ять. Гриб білий сімдесят п'ять за кілограм.
Тата, на піпа попробуй.
Апельсинчик сто гривень. Полуничка двісті гривень за кілограм. Лохина супер п'ятсот п'ятдесят гривень. Грейпфрут дев'яносто гривень. Будь ласка, не давіть. Кілограм томатів сто двадцять гривень. сто тридцять смачненький, дрібненький. Огірочок сто тридцять гривень. Калинівка сто шістдесят. Перець двісті гривень за кілограм. Грушка королівська сто п'ятдесят. Редиска шістдесят п'ять, капуста сімдесят. Картопелька в асортименті тридцять п'ять гривень за кілограм. Гранат сто сімдесят гривень за кілограм. Продаються ананаси. Лимон вісімдесят п'ять гривень за кілограм.
Будь ласка, грибочки, мандаринки, ківі, Іспанія, мандаринки сто гривень, картопелька тридцять гривень за кілограм.
Не бійся, не бійся.
Погладь собачку. Да. Добрий день. Щиро дякую вам.
Хочеш погладити, можеш погладити. Не бійся, не бійся, не бійся, гладь.
<laughs> Не бійся, він не вкусить.
Гладь сміліше.
А як звати собачку вашу?
Бера.
Бера. Дуже гарно. До речі, вони добрі собаки. Хоч і великі, але добрі, добродушні, так?
Так вона. З дітьми любить грати. Отак, от, отак дай. Поняв? Отак. Відкри, відкриту ло- ло- долоню.
Дай собачку, тільки відкрий долоньку.
Від, відкрита долоню, да.
Відкрий долоньку. Не бійся, не бійся.
Відкрий долоню, да.
О, бач, як добре.
Все.
О, облизується собачка. Говорить тобі дякую.
Да. Скажи, дай лапу.
Дай лапу. От ти моє сонечко, дай лапку, дай.
Лап.
Дай лапку, дай. Дай лапку, дай.
П'ять дай.
От ти такий собачка хорош.
Дай п'ять.
Дай. О, привіт, привіт. Привіт, привіт. <laughs> Бач, який собака розумний. <laughs>
Дай лапу, дай лапу.
Оп. <laughs>
Друг.
Друг твій, так?
Да.
Погладь собачку. Ай, собака. До речі, у мене в дитинстві також все моє дитинство були собачки. Тому дуже люблю собак.
Угу.
Це настоящий надійний друг і товариш в житті. Подивимося, який асортимент рибки, ціну узнаємо. Приємного перегляду.
Улітку.
Короп. Живий.
Он он как раз сидит.
Угу. Кілограм коропа сто п'ятдесят гривень. Живий. Скільки така?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
А сушена рибка лящ?
Підлящ чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят гривень. Підкажіть, будь ласка, це що за риба?
Це толстолоб.
Толстолоб. І скільки кіл...
триста п'ятдесят філе.
Кілограм триста п'ятдесят. А це червона риба, так?
сімсот тридцять гривень.
сімсот тридцять. А як називається рибка?
І форель, і лосось.
Форель, лосось. Друзі, подивіться. Дуже смачно, свіжо пахне. Рекомендую на юності. Відділ рибний. Зверніть увагу, навіть свіжа риба. Це означає, що тільки сьогодні її виловили у водоймищі. Можна придбати голову на уху, ну і різні частини.
Вам топорик не надо?
Да нет, такого у нас где-то нету.
У нас есть.
В асортименті тарілочки для других страв.
Вот это сто гривен.
Кухлик. А скільки кухлик коштує?
И, э, и подожди, я не знаю.
А можна менше подивитися ще?
Сейчас, одну минуточку.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність, місто Київ. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!